Кожен котик і кошенятко, цуценятки всі звірятка чарівні слова вживають і вас, дітлахи, навчають. Якось вранці кошенятко промурчало мамі з татком: мурмурняв, добрий ранок, за віконечком світанок. На столі смачненька кашка, молочко, сир і ковбаска. Перед тим, як із-за столу стати, треба дякую сказати. Ось сніданок закінчився, та в садочок запізнився. Вибачте мене, будь ласка, прочитаю вам я казку. Ось обід, лягаєш спати, будуть дітки спочивати, снів солодких відпочиньте, в кольорові сни пориньте. Ось і вечір, мами з татками поспішай за звірятками, ти додому не біжи, до побачення скажи. Котика усі хвалили, ой, який він гарний, що є сили, слова чарівні пам'ятай, та як котик чемним виростай.